У вас повинен бути час для себе. Я знаю, що це важко, але все ж людині у житті багато треба, та усього, на жаль, не здоженеш. Роботу всю ніяк не переробиш, і як би не старався, суєта. Дороги всі на світі не обходиш, як не примножиш четверо літа. У вас повинен бути час на спокій, щоби побути десь на самоті, долаючи щодня сто тисяч кроків, так легко потонути в гіркоті. Ви мусите колись відпочивати. Навіть земля і та щороку спить, тож перестаньте бігти, поспішати і присвятіть собі хоча би мить. І хай життя за вікнами вирує, яка різниця, сонце чи дощі? Забудьте про все, що вас хвилює, і подаруйте затишок душі.